Вітаю на каналі. Знову на розтині скляний PowMr 4,5 кВт. Замовлено відеозйомку урочистої події ремонту, а тому спонсором цього ролика є власник даного інвертора. Отож, поїхали ремонтувати. Небагато розібравши, отримуємо першу діагностичну інформацію. Коротке замикання по низьковольтній частині. Плата керування. Стабілізатор 3 одиниці 7. Маємо ось такі цифри на дисплеї. Цифри оптимістичні, короткого немає, отож до процесора явно не долетіло, пронесло. Таким чином, шанси на відновлення всього пристрою залишаються великими. Рухаємось далі. Тут вже й коментувати нічого, одне й те саме. Діод, транзистор, очевидно, місток, якщо низьковольтну потягло. Скинув плату і тепер до новин діагностики. Вихідний місток. Нічого не пищить. По вихідному містку новини оптимістичні. Схоже за все, він цілий. В схемі синхронного випрямляча в його високовольтній частині новини не такі оптимістичні, є пробиті транзистори. Тобто весь місток буде під заміну, плюс зарядна частина і субмодуль. Усі проблемні вузли демонтовано. Нові елементи підготовлені. Ремонт рухається далі. Інформація для замовника. ІРФБ 4310 понизу, 130 А, 100 вольт. За всіма ознаками усі 4 драйвери вціліли, але це нас не звільняє від перевірки напруги. Отож, по стабілітронах 15 вольт, ще раз 15, 15 і 15. Тобто коротких замикань по лініях живлення драйверів немає. Тепер переходимо до гарячої частини синхронного випрямляча. Нові високовольтні елементи займають місце на радіаторі. В нашому випадку це Infineon K50N65, усі 5 штук.
Швидкий діод 30 А 600 вольт Ixus. Штир, яким був радіатор припаяний до плати, я викинув. Тепер там буде просто прокладочка. Тепер ось така картина. Чутливий контент для прихильників оригінальних китайських деталей. У нас залишився субмодуль драйверів. Йому традиційно перепало. Ось видно, тут гуляла дуга. На корпусі стабілітрона є гулька, а це означає, що він був під зависокою напругою. Також гулька присутня на іншому стабілітроні. Давайте поміряємо, чи є там якийсь спад напруги на них. Завеликий. Цей взагалі обірваний. Два інші. Тут ознаки життя в режимі продзвонювання спостерігаються. Отже, промальовуються проблеми по ось цих двох лініях живлення. Ця лінія живлення обслуговує оптодрайвер зарядного транзистора, а ця лінія живлення обслуговує два плеча 16-лапкових драйверів. Тому й вилетіли вихідні транзистори. Подивимося, що у нас із колами керування ось цього оптодрайвера. Третій пін на резистор R17. Контакт є. З виходу R17 контакту вже немає. R17 в обриві. 100 Ом його номінал. Далі з виходу світлодіода оптодрайвера на восьмий пін маємо 100 Ом. Тобто R18 живий. R17 під заміну. Очевидно, під заміну стабілітрон, кераміка 10 мікрофарад, кераміка 1 мікрофарад і тут стабілітрон. А далі треба дивитися, що з напругами. По драйверах короткого не спостерігається. Тепер 16-лапкові. Також короткого немає.
Отже, міняю елементи, дивимося, що з напругами. Тепер зблизька, що буде по заміні. Резистор 100 Ом, конденсатор 10 мікрофарад 25 вольт, конденсатор кераміка 10 мікрофарад, ще один конденсатор 1 мікрофарад, стабілітрон 15 вольт і ще один стабілітрон 15 вольт. Ось така сила удару була по конденсатору, наскільки деформовано корпус. Замінив елементи 100 Ом. Це вхід керування оптодрайвером. Вихід теж 100 Ом. Конденсатор новенький. Паралельно йому включено стабілітрон. І це видно, що стабілітрон є спад. Тут також є спад, він однаковий з попереднім. Тепер кидаю платку в основну плату і подивимося, чи є напруги. Тепер подивимося, чи присутні всі напруги в проблемних місцях. Старт. Стабілітрон 15 вольт. Другий стабілітрон теж 15. Третій стабілітрон 15. І четвертий також 15. На драйверах 16-лапкових. На драйверах 21,7, 21,8, 21,8 і по зарядному 21,6. Тепер плату субмодуля можна впаювати в основну і пробувати вмикати. Що ж, спробуємо запустити. На вході 25,5. Старт. Запищало, клацнуло. Пішла зростати вихідна напруга 225. Споживання 1,59 ампера.
Тепер перевіримо роботу зарядного пристрою. Отже, батарейка 25,6. Даю сонця. Вольтметр показує 250-260 вольт. Сонце підхоплюється і напруга на батарейці зростає. Отже, зарядний вузол працює нормально. Добре, з сонцем розібралися. А що з зарядкою по мережі? Мережу бачить. Пішло зростання напруги. На цьому урочистості з нагоди ремонту підходять до завершення. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.